У серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року маленьке університетське містечко Гейнсвілл у штаті Флорида перетворилося на арену жаху. За кілька днів тут було вбито п'ятьох студентів. Убивця діяв жорстоко, залишаючи після себе сцени, від яких навіть досвідчені слідчі не могли оговтатись. Його ім'я – Денні Роллінг. У пресі він швидко отримав прізвисько «Гейнсвіллський потрошитель». Ці злочини не лише зруйнували життя сімей і друзів жертв, але й назавжди змінили обличчя міста. Люди боялися виходити з дому, студенти залишали університет, а поліція отримувала тисячі дзвінків на гарячу лінію щодня. Проте історія Денні Роллінга – це не лише серія страшних убивств. Це розповідь про людину, яка пройшла довгий шлях від зруйнованого дитинства до власноруч створеної темряви. Його біографія стала хрестоматійним прикладом того, як поєднання насильства в сім'ї, психічних травм і невміння суспільства вчасно реагувати можуть породити монстра. Ця історія також демонструє, як злочин впливає на культуру. Фільми, книги, документальні розслідування. Образ Роллінга ліг в основу одного з найпопулярніших хорорів дев'яностих років – фільму «Крик». Щоб зрозуміти, як формувався Денні Роллінг, потрібно повернутися в його дитинство. Воно було сповнене насильства, страху та приниження. Денні Гарольд Роллінг народився двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в місті Шривпорт, штат Луїзіана. Його батько Джеймс Роллінг був поліцейським, суворим, холодним і надзвичайно жорстоким чоловіком. Він повернувся з Другої світової війни з численними психологічними травмами. Але замість того, щоб шукати допомоги, Джеймс обрушував свій гнів на сім'ю. Мати Денні Клаудія була слабкою жінкою, яка постійно страждала від депресій і кілька разів намагалася залишити чоловіка. Проте кожного разу поверталася. У будинку Ролінгів панували страх і насильство. З самого дитинства Денні відчував на собі батьківську жорстокість. За будь-яку дрібну провину, навіть за дитячу витівку, Джеймс карав сина фізично. Його били ременем, кулаками, іноді залишали на холоді. А найстрашніше, він постійно чув, що нічого не вартий.
Один із епізодів, який пізніше згадувала мати, коли Денні ще був немовлям, батько сказав, що не хотів цієї дитини і що він ніколи не стане людиною. Ці слова закарбувалися в підсвідомості хлопчика назавжди. У школі Денні був замкненим і тривожним. Йому важко давалося навчання, і через нестабільність вдома він часто відставав від однолітків. Діти з нього глузували, що лише підсилювало відчуття ізольованості. Єдине, де він знаходив тимчасовий прихисток, була музика. Денні навчився грати на гітарі і проводив багато годин, співаючи пісні. Музика стала його способом втечі від жорстокої реальності. Вона допомагала йому створювати альтернативний світ, де він не був приниженим хлопчиком, а був кимось більше. Але внутрішня напруга тільки зростала. У підлітковому віці він почав проявляти ознаки агресії. Замість того, щоб дружити з однолітками, він часто тікав з дому, ховався в лісах або сидів годинами на самоті. Важливий момент. Психологи пізніше відзначили, що у Денні формувалися риси дисоціативної поведінки. Це означає, що він поступово втратив відчуття власного «я». У ньому народжувалися внутрішні персонажі, альтернативні ідентичності, які давали йому сили пережити насильство вдома. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Роллінг намагався знайти свій шлях у житті. Він вступив до армії, сподіваючись, що це допоможе йому отримати дисципліну та мету. Проте військова служба не принесла бажаного результату. Його звільнили через проблеми з наркотиками та алкоголем. Повернувшись додому, він відчував себе повним невдахою. Батько зневажав його ще більше. У цей час Денні почав дрібні крадіжки, напади та постійно конфліктував із законом. Його життя перетворювалося на хаотичний клубок зневіри, агресії та внутрішньої порожнечі. Проте була ще одна деталь, яка зіграла роль у формуванні його майбутнього. Денні почав захоплюватися історіями про маніяків і серійних убивць. Він багато читав про них, аналізував, і поступово в його голові народжувалася ідея, що подібна слава може стати способом компенсувати власну нікчемність. Так завершився період дитинства та юності Денні Роллінга. Хлопчик, який народився в атмосфері страху, зростав, перетворюючись на людину, для якої насильство стало невід'ємною частиною існування.
І наступним етапом його життя стали вже справжні злочини. Після невдач у військовій службі життя Денні Роллінга пішло по похилій. Він повернувся у Луїзіану, де на нього чекали самотність, злидні та ще більше принижень з боку батька. Він намагався знайти стабільність. Працював різноробочим, але ніде не затримувався надовго. Алкоголь і наркотики ставали його постійним супутниками. У цей час у нього формується звичка, яка згодом переросте в небезпечну одержимість. Він починає здійснювати дрібні крадіжки зі зломом. Роллінг проникав у чужі домівки, забирав гроші, коштовності, продукти. Часто він навіть не забирав нічого цінного. Йому важливим був сам факт контролю над простором інших людей. З часом прості крадіжки перестали приносити йому задоволення. Денні все частіше озброювався ножем або пістолетом. Він нападав на випадкових людей, грабував магазини. Кожен злочин давав йому відчуття сили, якої йому так бракувало в дитинстві. Водночас у ньому наростала внутрішня агресія. Він часто сварився з жінками, з якими намагався будувати стосунки. Одного разу його навіть заарештували за напад на власну дружину. Цей шлюб розпався швидко, залишивши у нього ще більше ненависті до оточення. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Роллінг уперше перейшов межу. У місті Шривпорт, Луїзіана, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році була жорстоко вбита сім'я Грисом – батько, мати та вісьмирічний син. Злочин залишився нерозкритим, але пізніше Роллінг зізнався у цих убивствах. Методика вже тоді нагадувала ті дії, які він повторить у Гейнсвіллі – напад вночі, холодна зброя, надзвичайна жорстокість. Вбивця залишав сцену так, ніби хотів, щоб її запам'ятали назавжди. Для поліції цей злочин виглядав як справа рук психопата, але доказів бракувало. Денні тим часом втік і почав кочове життя. У другій половині вісімдесятих років він перетворюється на справжнього мандрівного злочинця. Подорожує з штату в штат, ночує в лісах, краде машини, грабує магазини. Його починають розшукувати за численні зломи та напади. Саме в цей час у нього остаточно формується образ мисливця. Він починає відчувати себе не просто злочинцем, а людиною, яка живе поза законом, у власному світі. Він веде щоденники, малює, пише пісні, в яких описує свої темні фантазії. Психологи пізніше скажуть, це була спроба створити собі міфологію, власний світ, у якому він не невдаха, а герой.
Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року він уже відчував, що йому замало простих крадіжок і навіть убивств випадкових жертв. Він хотів більшого розголосу, страху влади над цілим містом. Його насильницькі фантазії стають все більш детальними. Він готує ножі, вивчає маршрути студентів, придивляється до тих, хто здається вразливим. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яностого року він вирушив у Флориду. І саме там, у студентському місті Гейнсвілл, він розпочне серію злочинів, яка принесе йому сумнозвісну славу. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року тисячі студентів з'їхалися до міста Гейнсвілл, штат Флорида. Університет Флориди був одним із найпрестижніших у країні, і новий навчальний рік обіцяв стати для багатьох початком нового життя. Але ніхто не здогадувався, що в місті вже оселився чоловік, який шукав не знань, а жертв. Денні Роллінг оселився в лісах неподалік кампусу. Він облаштував собі табір, намет, спальний мішок, запас їжі. Тут він готувався до своїх злочинів, спостерігав за студентами та вибирав потенційних жертв. двадцять четвертого серпня дві подруги-першокурсниці Соня Ларсон і Христина Пауелл тільки почали свій університетський шлях. Вони мали великі плани на життя, але тієї ночі їхній будинок став смертельною пасткою. Роллінг увірвався всередину, озброєний ножем. Соня спала на горі. Він напав на неї, завдавши кілька смертельних ударів у груди. Христина ж прокинулась від його присутності. Дівчина стала наступною жертвою. Її він зґвалтував і задушив. Коли він залишив будинок, тіла дівчат були виставлені у принизливих позах. Для нього це була не просто смерть, це був спосіб демонструвати свою владу. Наступної ночі, двадцять п'ятого серпня, він вибрав нову жертву – вісімнадцятирічну студентку Крістіну Хойт. Він увірвався до її квартири, коли вона спала, напав, зґвалтував і перерізав горло. Але найжахливішим стало те, що він зробив потім. Роллінг відтяв голову своїй жертви і залишив тіло в кімнаті так, щоб поліція, яка знайде його, відчула весь його садизм. Це вже був не просто злочин, це була демонстрація. двадцять сьомого серпня Роллінг обрав наступний дім. Там жили двадцятитрирічні Трейсі Пейлес і Мануель Табоада. На відміну від попередніх жертв, Мануель чинив опір. Він вступив у відчайдушну боротьбу, намагаючись врятувати себе і свою подругу. Але сили були нерівні. Роллінг завдав численні удари ножем і вбив його. Після цього він напав на Трейсі, зґвалтував її і також убив, і знову залишив тіло у принизливій позі.
Соня Ларсон, Христина Пауелл, Крістіна Хойт, Трейсі Пейлес і Мануель Табуада – молоді люди, які мали все життя попереду. Їхні мрії були обірвані одним монстром. Студенти масово залишали гуртожитки й їхали додому. Магазини розкуповували замки, дверні засуви та газові балончики. Люди боялися ночувати самі. Сусіди збиралися групами, щоб спати разом у вітальнях. Поліція отримувала сотні дзвінків щодня. Батьки благали дітей покинути кампус. Місто, яке ще вчора було спокійним і молодим, перетворилося на місце страху. Правоохоронці працювали майже без сну. Вони розуміли, у місті діє серійний убивця. Але єдине, що в них було, це хаотичні свідчення очевидців і кілька слідів Д Н К, які тоді ще важко було швидко перевірити. Усі чекали, що вбивця знову вдарить. Але після двадцять сьомого серпня Роллінг зник. Експерти пізніше скажуть, що Роллінг отримував задоволення не лише від убивств, а й від страху, який він посіяв. Він читав новини про себе, слухав радіо, знав, що вся країна обговорює гейнсвільського потрошителя. Для нього це була реалізація мрії, і з невдахи він став фігурою, яка вселяла жах тисячам людей. Таким чином, за кілька днів у серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року Денні Роллінг увійшов в історію С Ш А як один із найжорстокіших серійних убивць. Але це була лише половина історії. Попереду було ще розслідування, яке розкриє всі таємниці, і судовий процес, що поставить остаточну крапку. Після вбивств у Гейнсвіллі у серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року поліція була у стані надзвичайної мобілізації. У місті запровадили посилені патрулі, а слідчі працювали цілодобово. Федеральне бюро розслідувань підключило до справи профайлерів, які мали скласти психологічний портрет убивці. Профайлери описали злочинця як самотнього чоловіка із проблемним дитинством, зі схильністю до насильства та контролю, можливо, з досвідом у військовій службі. Цей опис майже ідеально збігався з Денні Роллінгом, але тоді поліція ще не знала його імені. На початковому етапі слідства поліція сфокусувалася на іншому підозрюваному – студенті Едварді Хамфрі. Він поводився дивно, мав психічні розлади та кілька разів виявляв агресію в публічних місцях. Його арештували й утримували під вартою, вважаючи, що справа розкрита. Преса підхопила цю версію, і місто трохи заспокоїлось. Але згодом з'ясувалося, що проти Хамфрі немає жодних доказів.
Його невинуватість підтвердили остаточно лише після арешту справжнього вбивці. Ця помилка поліції викликала чимало критики, але тоді, у стані паніки, будь-який підозрюваний здавався рятівним. Денні Роллінг на той час уже залишив Гейнсвілл. Він поїхав у Луїзіану, а згодом у штат Джорджія. Там він продовжував дрібні крадіжки та зломи. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року він здійснив збройне пограбування супермаркету у місті Окала, Флорида. Поліція почала переслідування і зрештою арештувала його. Але тоді ще ніхто не здогадувався, що це і є гейнсвільський потрошитель. Його посадили у в'язницю за серію крадіжок і пограбувань. Ключовим у справі став збіг біологічних доказів. У квартирі жертв у Гейнсвіллі поліція знайшла сліди Д Н К. Коли вчені змогли порівняти їх із матеріалом, отриманим від Роллінга, збіг виявився абсолютним. Паралельно слідчі із Луїзіани пригадали нерозкриті вбивства сім'ї Грисом у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Методика злочину була майже ідентичною. Таким чином, мандрівний злочинець і дрібний грабіжник перетворився на головного підозрюваного в одній із найгучніших справ Америки. Спершу Денні заперечував причетність до злочинів. Він намагався прикинутися божевільним, вигадував різні історії про демонів, які нібито змушували його вбивати. Але під тиском доказів і свідчень він почав зізнаватися. У листах і щоденниках він описував злочини з дивовижною холодністю, іноді навіть у віршах. Це показувало, що для нього злочини мали не лише фізичний, а й творчий вимір. Він наче прагнув залишити після себе мистецький слід у вигляді терору. Коли ім'я Роллінга стало відоме, громадськість була шокована. Виявилося, що він уже мав кримінальне минуле, а його дитинство було жахливим. Преса створювала з нього майже міфічний образ монстра, який жив у лісах і полював на студентів. Для родичів жертв це було подвійним ударом. Вони отримали підтвердження, хто винен у смерті їхніх дітей. Але водночас побачили, як ім'я вбивці потрапляє на перші шпальти газет і обговорюється в ток-шоу. Таким чином, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році слідство зібрало всі необхідні докази. Денні Роллінг офіційно став головним обвинуваченим у справі гейнсвільських убивств. Попереду був довгий і гучний судовий процес, який визначить його долю.
Справу проти Денні Роллінга готували довго. Прокурори зібрали величезний масив доказів: сліди Д Н К, зізнання самого підозрюваного, записи його щоденників, свідчення очевидців. Захист намагався побудувати лінію на психічній нестабільності підсудного. Вони стверджували, що Роллінг страждає на множинні особистісні розлади та не повністю усвідомлював свої дії. Однак прокурори були рішуче налаштовані домогтися смертного вироку. Суд над Денні Роллінгом розпочався у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого році у Гейнсвіллі. Зала суду була переповнена журналістами, родичами жертв та звичайними громадянами, які хотіли побачити гейнсвільського потрошителя. У перший же день Денні зробив несподіване. Він визнав себе винним у п'яти вбивствах. Його адвокати були шоковані, адже сподівалися вести довгу боротьбу за пом'якшення покарання. Але для самого Роллінга це було схоже актом демонстрації, мовляв, він готовий відкрити свою темну історію перед усіма. Прокурори детально описали кожен злочин. Вони показували фотографії з місця подій, наводили експертизи, цитували уривки з його щоденників. Зала завмерла, коли один із слідчих читав уривок з вірша Роллінга, де він описував свою насолоду від мисливства на студенток. Адвокати захисту намагалися довести, що підсудний – жертва дитячої травми. Вони запрошували психологів, які свідчили, що його особистість була роздвоєна, що він діяв під впливом своїх альтер-его. Але більшість присяжних не могли співчувати людині, яка свідомо вбила п'ятьох невинних студентів. Особливо важким був момент, коли слово надали сім'ям загиблих. Батьки та брати жертв говорили про біль, який вони відчували щодня. Деякі плакали, інші кричали на підсудного, не в силах стримати емоції. Але для них цей суд був не лише юридичною процедурою, а й шансом поглянути в очі людині, яка зруйнувала їхнє життя. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року суд виніс вирок – смертна кара за всі п'ять убивств. Присяжні визнали, що злочини були скоєні свідомо, з особливою жорстокістю, і що виправдання психічним станом тут недоречне. Денні Роллінг зустрів вирок спокійно. Він майже не виказував емоцій, лише іноді посміхався. Здавалося, що сам факт, що його ім'я звучить на всю країну, уже давав йому хворобливе задоволення.
Перед оголошенням вироку Роллінг попросив слова. Він виконав пісню власного авторства, яку назвав «Пісня для душі». Багато хто в залі був шокований, адже замість каяття вони почули виступ, у якому злочинець намагався виставити себе як людину, яка страждає, але шукає світло. Для родичів це було додатковим приниженням. Замість вибачень вони побачили шоу. Таким чином, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році крапка у справі була поставлена. Денні Роллінг офіційно став засудженим до смертної кари. Але попереду залишалися роки очікування у камері смертників і суспільна дискусія про те, що робити з людьми, подібними до нього. Після вироку у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Денні Роллінг був переведений у камеру смертників у штаті Флорида. Там він провів дванадцять років у повній ізоляції, чекаючи на виконання смертної кари. У цей час він вів активне листування з журналістами, письменниками та навіть прихильниками, які писали йому у в'язницю. Деякі люди бачили у ньому непорозумілого митця через його малюнки й пісні, інші – справжнє уособлення зла. Роллінг писав вірші, складав пісні, навіть малював комікси. Усе це виглядало так, ніби він намагався створити спадщину перед смертю. День страти настав – двадцять п'яте жовтня дві тисячі шостого року. До в'язниці приїхали журналісти, родичі жертв та офіційні спостерігачі. Перед виконанням вироку Роллінг мав можливість сказати останнє слово. Він не просив пробачення, натомість заспівав пісню, яку написав у камері. Його голос лунав холодно й монотонно, і багато хто з присутніх сприймав це як чергову спробу залишити після себе дивний творчий відбиток. Родичі жертв сиділи за склом і спостерігали. Дехто плакав, дехто стискав кулаки, а дехто шепотів молитви. О шостій тринадцять вечора Денні Роллінгу ввели смертельну ін'єкцію. Процедура тривала кілька хвилин. О шостій двадцять п'ять лікарі офіційно зафіксували смерть. Для деяких родичів жертв це стало полегшенням. Вони казали, що нарешті отримали справедливість. Інші ж зізнавалися, навіть смерть убивці не повернула їм близьких. Новина про страту швидко розлетілася ЗМІ. Денні Роллінг залишив по собі суперечливу спадщину. З одного боку він став символом жаху і насильства, з іншого – прикладом того, як дитячі травми можуть перетворити людину на монстра.
Дехто вважав, що смертна кара була необхідним кроком, а інші, що страта не дає відповідей і не вирішує глибинних проблем. Але ніхто не заперечував, справа Роллінга назавжди залишиться однією з найстрашніших у кримінальній історії С Ш А. Таким чином, у жовтні дві тисячі шостого року було поставлено остаточну крапку в історії гейнсвільського потрошителя. Його життя закінчилося так само, як і почалося, у холоді, самотності та без жодної любові. Після арешту та страти Денні Роллінг залишився об'єктом інтересу для журналістів, письменників і дослідників кримінальної психології. Було написано десятки книг і статей, присвячених його життю і злочинам. Особливий інтерес викликали його власні твори – вірші, пісні та малюнки, створені у в'язниці. Для когось вони стали доказом його спроб осмислити зло, для інших лише черговою маніпуляцією та бажанням залишитися в центрі уваги. Документальні фільми про справу Роллінга виходили у С Ш А неодноразово. Історія гейнсвільських убивств стала символом страху для цілого покоління студентів. Найбільший культурний відбиток злочини Роллінга залишили у світі кіно. Відомий режисер Вес Крейвен, дізнавшись про справу, використав її як натхнення для створення сценарію фільму «Крик». Хоча сюжет фільму вигаданий, сама ідея серійного вбивці, який полює на студентів і вселяє жах у маленькому містечку, багато в чому базувалася на подіях у Гейнсвіллі. Фільм став культовим і започаткував нову епоху у жанрі слешерів. Таким чином, злочини Роллінга перетворилися на частину поп-культури, трагічний приклад того, як реальний жах стає основою для вигаданої історії. Справу Роллінга часто згадують у контексті дебатів про смертну кару. Прихильники казали, це ідеальний приклад того, коли покарання повинно бути найсуворішим. Противники ж наголошували, страта не повертає жертв і не вирішує проблем, які породили таких людей. Крім того, ця справа змусила суспільство звернути увагу на психічні травми в дитинстві. Багато психологів стверджували, якби Роллінг отримав допомогу в ранні роки, можливо, його життя склалося б інакше. У Гейнсвіллі сьогодні існують меморіали на честь п'яти студентів, убитих у серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Щороку університет проводить заходи пам'яті, аби нагадати студентам і містянам про трагедію. Денні Роллінг залишив після себе спадщину страху. Але ми можемо винести з цієї історії урок. Жорстокість породжує жорстокість, а байдужість суспільства може обернутися катастрофою.
Якщо вам було цікаво дізнатися цю історію, підтримайте канал, поставте лайк, підпишіться та натисніть дзвоник, щоб не пропустити нові випуски про найгучніші справи у світі криміналу. Дякую, що були зі мною.